Не забирайте диких тварин з їхнього природного середовища. Ще кілька місяців тому такий випадок трапився на Прикарпатті. Мешканці області передали мале зайченя працівникам Галицького нацпарку. Що з ним трапилось і чому звірі мають жити в лісі, наші кореспонденти розкажуть.
Вилучене із дикої природи зайченя, якому було лише кілька тижнів, зоозахисники вигодували та прихистили.
Забрали його з природи, з природних умов. Він в природі зайчиха його там два-три рази на день годує. Може і один раз на день годувати, а може і бути так, що і день він не їсти. Розумієте, приходить зайчиха, його годує. Так що забирати з природи ніколи не, не треба. І ми його годували на день спочатку два рази молоком. Були холодні дні, то ми, ну, було він у нас в приміщенні, звичайно. Відразу десь після місяця ми вже давали йому траву. Після того, як він до нас потрапив, десь за, за тиждень, можливо, за півтора ми вже йому давали траву. Траву і яблучко. Яблучко він виїдав солодке, звичайно, це моркву так щось не дуже. І траву. Траву кожен день і збільшували, і це. І також ми важили, записували в журнал спостережень його вагу. Кожен, кожний день він додавав там десять-двадцять грам.
Проте випускати у дику природу зайченя не планують, адже воно вже адаптувалось до інших умов, каже Андрій Гембарський.
Він звик до людей, хоча тут він вже в, в цьому вольєрі він вже десь біля місяця, але що все рівно він, інстинкт самозбереження в нього вже порушений. Невідомо, як він поведе себе в дикій природі, коли там, чи буде там втікати він від хижака, від лисиці.
Відтак, наголошує, забирати тварини з природнього середовища не варто, особливо дитинчат.
Зайченята, білченята, лисенята, козуленята. Люди, щоб їх не, коли знаходять, не чіпали, не підбирали і не приносили. Тому що е, малих дитинчат має вигодувати в природі мама. А малих забирати, от, бо думає людина, що там воно залишилось без батьківської опіки. А насправді мама, вона просто за метр, за два, за три, за десять, вона за дитинчам спостерігає і цю всю ситуацію бачить. Людям здається, що воно покинуте, а воно не покинуте. Це так в природі відбувається.
Забирати звірів із їхнього середовища небезпечно і для людей, адже дикі тварини можуть переносити різні захворювання, до прикладу, такі як сказ. Тому, побачивши дитинча без нагляду, зоозахисники радять лише спостерігати за ним протягом кількох днів. А далі, якщо буде потреба, зателефонувати та повідомити працівників нацпарку.